Так, друзі, всім привіт! Дуже важлива об'ява для тих, хто у нас залишає своїх собачок і в них немає часу займатися зі своїми собаками. Перше, ми від себе навчимо собачок, щоб вони були розумні та слухняні. Але важливо, щоб ви знайшли час для своєї собаки. Тому що це виглядає так: права купив, машину купив, а їздить не купив. Дуже важливо, якщо ви будете присилати своїх знайомих, друзів, родичів, щоб вони займалися замість вас вашою собакою, буде те саме, як стільки, що я назвав з правами. Ви повинні навчитися керувати своєю собакою, а не перекладати відповідальність на когось. Чому? Тому що приїжджає одна людина, кажемо, і як тестове заняття, що потрібно знати, щоб керувати собакою. Потім в неї не виходить, приїжджає якась друга людина, а потім третя. І з кожним треба проводити перше заняття. Питається, нафіга нам то робить, витрачати на це час, як це вам не потрібно. Будь ласка, знайдіть час, і власники повинні приїжджати і займатися зі своєю собакою. Не водії, не домохазяйки, не друзі, не люди, що у вас працюють. Будь ласка, будьте відповідальними. Якщо ви прийшли за послугами нашої школи, будь ласка, користуйтеся їми, а не відправляйте когось, щоб хтось замість вас робив ці задачі. Вас собака слухатися не буде, якщо ви не будете приймати участь в навчанні. Я знаю, що ви в нас дуже зайняті, всі у нас бізнесмени, у всіх нема часу. Будь ласка, п'ять занять, щоб керувати своєю собакою майбутніх десять років, це дуже важливо. п'ять занять, приїдьте хоча б на три. На три заняття приїдьте, вас навчать керувати вашою собакою, ази покажуть. І після цього будете вільними і займатися, коли у вас буде вільний час зі своєю собакою. Але треба знайти час на свою собаку, бути відповідальним, щоб не тільки ми вміли керувати вашою собакою. Чи друг, який приїжджає, водій, домробітниця, хто ще, хтось доглядає за собакою. Ці люди можуть приїжджати, але якщо вони будуть постійно з собакою, передадуть вам цю навичку керувати собакою. Краще всього, щоб це був власник, якому саме основний досвід передається, і він користується їм. Будь ласка, будьте відповідальними, відносьтеся з розумінням до цього і з повагою до нашої школи, тому що ми витрачаємо час, вчимо собачку, а власник каже, так, я буду займатися. Ви ж е, розумієте, що ми не беремо собак тих, хто не зможе навчатися своєю собакою. Максимум ми згодимося на онлайн навчання, що ви пройдете онлайн навчання, зрозумієте, як керувати вашою собакою, і потім ми візьмемо вашу собаку на навчання. Ми не беремо собак тих власників, які не готові приймати участь в навчанні, тому що дарма того часу втраченого і е, жалко тої собачки, якої ми навчили, а її просто посадили вдома і не вміють її керувати. Це як купити гарну машину, поставити, а не вміти на ній їздити. Будь ласка, не, не робіть такого.